Бек, для чого ти його поклав в балію? Хочеш, щоб він помився разом з тобою? Так, витягуємо його з балії. Ти його покупав. Угу. Ти будеш витиратися, і кіт буде витиратися. А як а витруси кота? А він мокрий тепер лежить. Так, люди, це іграшка, якщо що, бо кіт виглядає реалістично, це м'яка іграшка. <laughs> Це не дохлий кіт. Що ти оце наробив? Ти покупав його? Тепер тобі не подобається, що він мокрий? Подобається все одно. Не забирать. Та я не заберу. Ну, може, заберу, я не знаю. Я... Давай я його заберу і тобі потрошку буду давати, бо ти його розгризеш. Я ж бачу тебе. Наскрізь. Не розгризеш? Добре себе будеш з тим вести? Чистенький тепер кіт, да? В твоїй грязній воді поплюхкався. А в нього... Бек, там в нього є очі пластмасові. Я боюсь, що ти їх проковтнеш. Давай сюди його. Угу. Подалі від мене, щоб я не забирала. Ти будеш кус... відгризати очі, я ж знаю твою натуру. Вже гризеш. Мокрий смачніший? Фу, який вже грязний, я тобі чистого його дала. Витрусить треба. Фу, ти на мене натрусив. Ти що, ховаєшся? Угу. Далеко заховався? Неси мені його. Давай. Я заберу. Прощайся. Завтра тобі дам. Хай висохне. Бо я боюсь, що ти з'їси. Віддай. Віддай. Бек, неси сюди. Ти що, переживаєш? Не переживай. Та будеш іще гратися. А якщо я тобі корм дам, віддаси кота? Якщо я тобі дам їсти. Бек, їсти. Якщо їсти дам, віддаси кота? Іди щось дам. Корм дам. А, завагався. Іди дам їсти. На, біжи сюди, я щось дам. Та чесно, корму дам, мисочку насиплю. Мисочку насиплю їсти.
Корму дам. Біжи, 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 корму дам. Біжи, біжи. Вон в мене твоя миска, я щас туди корму насиплю. Ти мені кота, я тобі корм. Я заходжу, зараз візьму корм і дам бичку. Ось дивись, відкриваю двері. Неси сюди кота, віддавай. Так, секундочку. Ти ж не йде. Треба, щоб ти такі. Так, беремо корм. Прибіг? О, прибіг. Дивись, я ось все, корм тримаю в руках. Ну, ти з котом в роті не зможеш їсти корм. Та корм. Міняємося. Ну, ти ж лабрадор, ти ж не можеш їжу оце упустити. Дивись. Дякую. Їжа — це надійний варіант.